Знаєте, дуже хочеться запуститися ще вчора, але ми живемо зараз в таких умовах, дуже складних для бізнесу, коли ми отримуємо обладнання, наприклад, українських виробників. За кордоном ми все вже отримали, все зараз підключається, лінія, буду висвітлювати все в Інстаграмі, в соцмережах, в Фейсбуці. Але український виробник одного з обладнання, який буде нам робити саме реторт-пакет, тому що ми замовляємо не готові реторт-пакети, як переважно це роблять українські виробники, а плівку брендовану з наш, ну, там, з нанесеною вже інформацією, і будемо робити саме пакети у себе на підприємстві. І цей виробник ще не виготовив обладнання, тому що його працівники, це українське підприємство, пішли на фронт, і не вистачає просто людей, щоб виготовити нам обладнання. Тому ми вимушені ще відстроковувати запуск підприємства. Це дуже складне питання. Ми очікували на вересень запуск, але в нас вже грудень, і я навіть зараз не можу сказати точну дату, боюсь вже наврочити, знаєте, коли дуже довгий прогрів <laughs> у мене виходить по тому, коли ж я зможу запустити підприємство, ну, з командою вже ж.